2.2. Основні поняття і визначення. Пальна суміш. Суміш повітря з паливом у певній порції. Пальна суміш, яка заповнює циліндр і змішується з рештками продуктів згорання, називається робочою сумішшю. Верхня мертва точка ВМТ – положення поршня, при якому віддаль його від днища до осі колінчастого вала найбільша. Нижня мертва точка НМТ – положення поршня, при якому віддаль від днища до осі колінчастого вала найменша. Шлях, який проходить поршень між мертвими точками, називається ходом поршня S. Об'єм камери стиску ВЦ – це об'єм над днищем, коли поршень перебуває у ВМТ. Робочий об'єм ВП – це об'єм, що звільняє поршень при переміщенні від ВМТ до НМТ. Повний об'єм циліндра – це сума об'ємів камери стиску і робочого об'єму. ВА дорівнює ВЦ плюс ВП. Відношення повного об'єму циліндра до об'єму камери стиску називається ступенем стиску. <clears throat> ВА поділене на ВЦ дорівнює ВЦ додати ВП поділене на ВЦ дорівнює 1 ціла і ВП поділене на ВЦ. Ступінь стиску показує, у скільки разів зменшується об'єм робочої суміші або повітря при переміщенні поршня від НМТ до ВМТ. У сучасних дизелях ступінь стиску становить 15-20, а в карбюраторних двигунах відповідно 6-9. Сума робочих об'ємів всіх циліндрів двигуна називається літражем двигуна ВЛ. Робочий цикл двигуна – сукупність послідовних процесів, починаючи з впуску пальної суміші або повітря, далі стиску і згорання, розширення та випуску відпрацьованих газів, які проходять у циліндрах та зумовлюють його роботу. Робочий цикл періодично повторюється в кожному циліндрі <clears throat> працюючого двигуна. Частина робочого циклу, яка проходить за час переміщення поршня між мертвими точками, називається тактом. Чотиритактними називаються такі двигуни, в яких робочий цикл відбувається за 4 ходи поршня, такти, два оберти колінчастого вала, двотактними – за два ходи один оберт.